Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 3 роки тому почалась повномасштабна війна. Більше тисячі днів ми тримаємось. Давно звикли до вибухів, розрізняємо види озброєння та ніколи не зникнемо до втрат. Пам'ятаємо, завдяки кому маємо змогу жити далі. Боротьба з країною-агресором триває. 87-річну жінку евакуювали з Гуляйполя минулої доби. Поліція закликає виїжджати з прифронтових міст та сіл до більш безпечних місць. Загалом вчора росіяни вдарили по області 421 раз, пошкодили щонайменше 12 помешкань. 6 мільйонів гривень на гранти для ветеранів та виробників БПЛА передбачено у бюджеті Запорізької області цьогоріч. Подробиці програми підтримки бізнесу можна дізнатись в облдержадміністрації, регіональному офісі «Зроблено в Україні» та на інформаційному майданчику проєкту. Будинок по вулиці Фелікса Мовчановського, 25, в який росіяни поцілили у січні, відновлювати не будуть, бо це економічно недоцільно. Відповідне рішення планують ухвалити у Запорізькій міськраді. За висновком експертів, відбудова потребує 50 мільйонів гривень, у той час як виплата компенсацій власникам зруйнованих помешкань на купівлю нового житла складе трохи більше 11 мільйонів. Нові послуги для ветеранів та рідних загиблих військовослужбовців з'явились у Дії. На порталі можна отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни та статус члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці. Онлайн-послуги займають менше 20 хвилин. Навчально-практичний центр відкриється на базі вищого професійного училища моди та стилю у Запоріжжі. Майбутні швачки, кравчині, візажисти зможуть працювати на сучасному обладнанні, яке використовується у салонах та ательє. Чергова підземна школа невдовзі запрацює у Запорізькій області у селі Петропіль. На очне навчання у дві зміни вийде близько 400 дітей. Деякі з них жодного дня у житті не навчались офлайн. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.